Всім привіт! Я Таня, персональний стиліст, і сьогодні розповім вам про актуальні та стильні стилізації цього сезону осінь-зима 2024-25. А перш ніж почнемо, не забудь підписатися на мій канал, увімкнути дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. Усі стилізації, які ви побачите в моєму відео, це моє натхнення та аналіз фешн-віків, які відбулися в Лондоні, Парижі, Мілані, Копенгагені та Нью-Йорку. Надихалася street-style світлинами, дівчатами-інфлюенсерками та трендсеттерами. До речі, дуже дякую дівчатам, які відгукнулися та дозволили публікацію їхніх світлин в моєму відео. Дякую, дівчата! І, звісно, не всі стилізації, які ви побачите в цьому відео, ви маєте впроваджувати в ваші повсякденні образи. Беріть тільки найкраще, що вам відгукується, в чому ви будете відчуватися максимально комфортно, впевнено і що буде транслювати ваш стиль. Найлегший спосіб стилізації цієї осені – це сумка у руках, і тут дуже багато дизайнерів використали саме цей стилістичний прийом у своїх показах. Наприклад, Ferragamo, Carolina Herrera, Елайла, Christian Dior, Bottega Veneta та інші. Дуже цікаво, що сумка може бути абсолютно різних розмірів, це можуть бути як великі об'ємні такі варіанти, так і невеликі структуровані сумочки. Дуже часто зустрічається дана стилізація в монохромних образах, де буде сумка виглядати дуже цікаво за рахунок фактури, а також дуже часто зустрічаються цікаві варіанти, коли сумка є епіцентром вашого образу за рахунок кольору. До речі, цей прийом полюбився дуже багатьом дівчатам-блогеркам та інфлюенсерам. Дуже багато світлин можна побачити саме цієї стилізації. Я також вже пробувала ходити з такою стилізацією, але ще не можу сказати, що вона мені супер зручна. Ще одну цікаву подіумну стилізацію запропонував Мейсон Марджела. Це дві сумки одночасно, в однаковому кольорі та в різних фактурах, або в різних кольорах і різних фактурах. Може бути сумка одна велика, одна маленька, чи дві сумки однакового розміру. І мені дуже цікава ваша думка, що вважаєте ви, чи ходили б ви по вулиці саме з двома сумками одночасно, чи було б для вас це зручно, комфортно, чи вважаєте, що одна сумка для всього – це просто найкраще рішення для вас. В цьому сезоні одна із трендових стилізацій – це є рукавиці. І зазвичай рукавиці асоціюють саме зі стилем Ladylike, і дуже часто зустрічаються дизайнерські покази саме з цим стилем, саме рукавиці. Але дизайнери не обмежуються і показують, що ми можемо використовувати з абсолютно різними стилями. Це буде виглядати стильно, актуально, доречно, такими, наприклад, як мінімалізм, офіційно-діловий, той самий Ladylike, драма та інші стилі, з якими ви зможете заміксувати цей аксесуар. Зустрічається найчастіше це, звісно, з верхнім одягом.
Це можуть бути як кейпи, тренчі, пальта, як і вкорочені, так і подовжені варіанти. І також в костюмах двійках, де можуть бути штани або спідничка та сукнями. І, до речі, зустрічається найчастіше цей аксесуар у шкірі, а також є варіанти як з костюмної тканини, прозорі варіанти та в латексі. До речі, в цьому сезоні я помітила, використовують цікаву формулу луку. Це короткі рукавички і потім плечовий виріб або припіднімаються рукава, збираються десь вгорі, і ви можете бачити голі руки. Ну і, звісно, з сукнями рукавички ми вже бачили, до цього ми звикли, але оця формула верхній одяг, голі руки і короткі рукавички для мене була дуже цікавою. Ця стилізація дуже полюбилася багатьом, ми можемо побачити це і по світлинам стріт-стайлу, і інфлюенсери, блогери також активно використовують саме цей аксесуар в цьому сезоні, а також далеко ходити не треба, якщо ви пройдетесь по магазинам, можна помітити цю стилізацію навіть на вітринах. Ще одна дуже проста, але не менш цікава стилізація цього сезону – це ремені. Дуже легко імплементувати саме цей аксесуар з верхнім одягом, з яким дуже часто ми можемо бачити саме на подіумних показах, а також ви можете використовувати з джемперами, поло, кардиганами, жакетами. І ви можете використовувати товсті ремені, так і тонесенькі, з активною такою пряжкою, акцентною, або навпаки з мінімалістичною пряжкою. Активна фактура самого ременя або гладесенька. І, звісно, в тон до вашого плечового виробу, або навпаки буде з акцентним кольором або фактурою. І як стиліст я раджу гратися не тільки з кольорами та фактурами, грайтеся ще з різними стилями. Так, наприклад, ви можете використовувати жакет в стилі casual, офіційно-діловий або мінімалізм і заміксувати його з ременем зовсім протилежного стилю по типу рок, гранж і драма. І такі образи будуть однозначно виглядати цікаво, не банально та стильно. А також бачимо, що на подіумах лишаються ремені шнурочки, але їх вже не так багато, як минулого сезону, про що свідчить, що цей тренд вже спадає і, можливо, в наступному сезоні ми його або вже рідко будемо зустрічати, або взагалі не побачимо. Але особисто моя думка, якщо ви маєте цей ремінь шнурочок і вам він подобається, навіть коли тренд буде вже out of fashion і він вже не буде використовуватись всіма, якщо вам подобається, продовжуйте це носити, допоки вам не набридне, допоки вам не буде подобатись. Бо найголовніше не тренди, за якими ми слідкуємо, так, це наші орієнтири, а ми самі маємо задавати тренди і відчувати, що нам найближче і в чому нам комфортніше.
Ще одна часта стилізація, яку неможливо не помітити, це підняті коміри. І дуже часто саме ця стилізація використовується з верхнім одягом, а саме з пальто і тренчами, де ви можете положити комір, як зазвичай ми це робимо, або закріпити як комір стійка. Також використовується в total denim луках, з кофтами поло цей прийом та просто кофтами. В магазинах як офлайн, так і онлайн ви також зможете дуже багато побачити речей саме з використанням цієї трендової стилізації, таких як Кочаровська, Нога, Бевза, Катя, Мозелейс, ОТЖ та інші. До речі, мені ще сподобалась іще одна стилізація з піднятими комірами, але вже використовувався стилістичний прийом багатошаровості, де ви вдягаєте дві рубашки однакової фактури, але в різних кольорах, і підіймаєте коміри. Виглядає доволі небанально і цікаво, і мені вже кортить спробувати саме цей прийом. Масивні браслети також зустрілися на показах дизайнерів. Дуже часто це Фенді, Гальван, Лайла та інших. І часто зустрічається ця стилізація саме з сукнями, светрами і зі стилізацією сукня плюс штани. Часто носяться ці масивні браслети на одній руці, як по одній штучці, так і два масивних браслета в різних кольорах, але вони самі по собі однакові, так і на двох руках одночасно. Наступна стилізація, яка може не всім припастись до душі і не всім сподобатись, це сукня плюс штани або спідниця плюс штани.
Але я спробую вас надихнути і показати ті варіанти, які змінили мою думку.
І вперше, коли я її побачила, це було влітку, наприкінці серпня, я зрозуміла, що ця стилізація мені однозначно не подобається, і я взагалі її не бачу на собі.
Чим більше я бачила світлин з показів, соцмереж, тим більше я переконувалася, що не варто бути такою категоричною, і все ж таки є варіанти стилізації, які я хочу приміряти.
Одного разу я гортала світлини в інстаграм і просто помітила цю саму стилізацію у двох дівчат, які не лишили мене байдужою. Це світлини Аміни Ктефан і Аріни Комарницької. Мені надзвичайно сподобались їхні образи настільки, що в один момент від того, що я не знаю, чи хотіла б я спробувати, і я хочу це спробувати, вже настало. До речі, напишіть, як вам ця стилізація сукня плюс штани, спідниця плюс штани. Чи вдягнули б ви її вже після того, як я вам показала цю стилізацію, особливо всі ті світлини, які особисто мене надихнули спробувати цю стилізацію з власним гардеробом. Дуже цікаво також буде почитати.
Ми вже звикли до образів, де у нас ідуть ковбойки плюс сукня міді або максі, або ботфорти ідуть з міні-спідницями або міні-сукнями. Але до літнього взуття та верхнього одягу, коли ми носимо одночасно, декому ще приходиться до цього звикати. Для когось це табу, несмак, для когось це просто така дуже незвична комбінація. І ви можете сказати, що це не про зручність, це не про комфорт, і однозначно ви праві, бо в таких образах ви довго не проходите, коли холодна погода. Я б такі образи використовувала от саме в контексті або фотосесії, або ви йдете на якусь недовгу прогулянку, де ви зможете посидіти, побільше побути в теплі. Якщо ви їздите на машині, це, знаєте, більше такі образи для вау-ефекту. Найчастіше дані образи зустрічаються саме шуба плюс лофери, шуба плюс мюлі, шуба і босоніжки. Дуже багато світлин саме з цією комбінацією шуба плюс босоніжки ми можемо бачити. І шубу ви можете замінювати верхнім одягом, це може бути і тренчі, і пальто. Зустрічається дана стилізація також в абсолютно різних стилях: і офіційно-діловий, бохо, драма, романтика, кежуал, ladylike та інших стилях ви також можете спробувати зробити саме дану стилізацію. І, до речі, не обов'язково носити тільки цей прийом літнє взуття плюс верхній одяг. Верхній одяг ви можете замінити також на такий об'ємний великий шарф. Нашарування або багатошаровість – це наступний стилістичний прийом, який дуже часто зустрічається на показах, і саме цей прийом дозволяє вам виглядати цікаво, не банально, і іншим людям буде хотітися розглядати ваші образи. Дуже актуальне нашарування як плечових виробів, так і поясних виробів. У показу дуже багато помічаємо як контрастного нашарування, роботою з кольором, так і роботою з фактурою в монохромних образах. Особисто мені сподобались декілька формул образів з нашаруванням. Найчастіше це поясних виробів. Перший варіант, коли ми використовуємо блейзер, дві спідниці, де другий шар такий ближче до тіла буде найлегшим, невагомий, та шльопки, які додають такої інфантильності. Друга формула образу, яка мені подобається, ця прекрасна сукня асилуету. І ми бачимо, що під сукнею є також ще спідниця, така дуже фактурна, набагато довша, яка переходить в гетри, а гетри вже переходять в літнє взуття. Чи це босоніжки, чи, можливо, мюлі. І в якості аксесуару ми бачимо шарф. До речі, не забувайте тренувати свою надивленість і розбивати образи, які вам подобаються, так атомарно по кожній речі. Так ви будете дивитися і аналізувати, розумітися, що вам подобається, які аутфіти про вас, з чого вони складаються, і це допоможе збирати дуже швидко ваші подальші аутфіти. І третій образ, про який я вже вам сьогодні згадувала, це, звісно, нашарування двох плечових виробів.
Не забувайте, що кожен наступний шар має бути щільнішим і цупкішим. А другий момент – це те, що між шарами одягу має бути простір. Так ви будете почувати себе і комфортно, і так образ буде виглядати стильно та актуально. Видима білизна. Багато стилізацій цього сезону – це як своєрідний виклик вийти за рамки своєї буденності і своїх звичних образів. Чи приймаєте ви такий виклик, вирішуєте тільки ви. Мені подобається, що в контексті фешн-віків от всі образи, як завжди, дуже такі незвичні, красиві, і вони транслюють жіночу сексуальність, впевненість, а інколи навіть зухвалість. Все, що потрібно для таких образів, це контрастна нижня білизна, і тут ви можете або розстібати рубашку, ваш жакет, щоб трошки виднілися грані вашої білизни, або ви можете носити прозорий верхній шар. І мені подобаються образи Насті і Тані, образи надзвичайно різні, але мені здається, що вони максимально передають стиль дівчат, те, що вони відчувають саме зараз. Найчастіше дана стилізація зустрічається в монохромних образах, а також в монохромних образах з використанням кольорів ахроматів – це чорний, сірий та білий. Якщо ж ви маєте акцентного кольору шарф, також використовуйте його в своїх образах, це буде додавати дуже класний акцент вашим образам, буде освіжати, робити такий фокус уваги, буде переноситись саме на цей аксесуар. І головне, не забувайте про актуальні стилізації. І саме стилізація буде додавати актуальності і сучасності вашому образу. На сьогодні це все. Обов'язково пишіть в коментарях, яка стилізація сподобалась вам найбільше. Обов'язково зайду і все прочитаю. І зустрінемось зовсім скоро в новому відео. До зустрічі!